VIPOPIS present.
Добрий день, друзі! Сьогодні будемо клеїти захист під ручки на двері. Ось один я вже приклеїв. Бачите, плотненько так і досить зручно. Ногтями не царапаєш. Що ви замітили, в цих місцях, звичайно, поцарапані двері. Ось це ж практично новий автомобіль. Зараз я вам не можу показати точно, як це виглядає, але ми можемо пройтися до іншого автомобіля і подивитися, як це виглядає. Дивіться. Бачите, які тут подряпини. Оце таке буде, якщо захист не поклеїти, таке й буде. Дивіться, уважно вам зараз показую. Якщо видно, то, мабуть, видно. Оце така історія. Отримав я на aliexpress ці штуки. Ось вони отак ідуть в пакеті 4 на 4 двері. З однієї сторони вона клейка, от під оцією бумагою. І акуратно наполовину його отак відгортаєте, підставляєте і потім стягуєте нижній шар і акуратно, але ж клеїться воно отак, друзі, отак. Бачите, отак. І клеїмо, і подивимося, що з цього вийде. Зараз поклею. Перед тим обов'язково обезжирте. Візьміть White Spirit і обезжирте оту поверхню, щоб воно трималося. Зрозуміли? Все, отже, йдемо далі і скоро побачимо результат. Дякую. Ось я і поклеїв на всі 4 дверки такий захист під ручками. Бачите? Китай папа, як кажуть, але можливо воно захистить. І це буде теж дуже добре, тому що постійно є така проблема і не хочеться дивитися на це, коли все пошкарябано. Також, бачите, і оці ручки, їх можна захистити. Також aliexpress нам дає такий шанс. Із цієї ж серії я купував відразу і наклейки на ручки, і наклейки під ручки. Отже, клеїмо те, що на ручки. А далі подивимося. Добре? Не перемикайте. Отже, розрізаємо їх Ось так посередині. І потім беремо, знімаємо верхній слой. Зараз я покажу. Так, це нам не потрібно поки що. Ось так. Верхній захисний слой. Просто така плівка. А знизу оце клейка сторона. Тут інша підкладка. Ось ми верхню зараз знімаємо, бачите, це не клеїться. А під нею вже клейка. То щоб поклеїти її, потрібно буде підійти до автомобіля, зразу обезжирити це все. Потім взяти ось так, ось до цієї ручки, тут трішки так відхилити, бачите, виміряти, поставити і потім поетапно, потрошку завертаємо оцю бумажку ззаді і клеїмо, придавлюємо пальцями, і все воно стає, як доктор прописав. Отже, будемо експериментувати, а що далі вийде, я вам покажу. Не перемикайтеся. Ось що вийшло, дивіться. Наклеїв, і там тепер не пошкарябаєш, і зверху естетично. Скільки воно буде тримати, не знаю. Не питайте мене. Це AliExpress і якість, самі розумієте, непередбачувана. Але естетично гарно. Гарно естетично, дивіться. Бачите, і тут якийсь є в цьому шарм. Чи воно зиму переживе, невідомо, але я вам відзвітую. Задасте мені питання, і я вам обов'язково відповім, що ж трапилося далі з цими наклейками. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Я працюю для вас, не лінюся, щоб ви розуміли теж те, що розумію я. Дякую, всього найкращого. Будьте здорові, мирного неба вам.